Друзі, просто так у цьому житті нічого не відбувається. Спочатку все починається саме на духовному рівні, на рівні думок і вчинків, коли ми кожного дня робимо свій вибір між Богом і дияволом, між гріхом і праведністю, між пеклом та раєм. 2000 років тому Ісус Христос, сам Бог во плоті, прийшов на землю і говорив. В Євангелії від Матвія, 4 главі написано, Ісус каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Істинне покаяння – це зміна свідомості, мислення, способу і сенсу життя. Наскільки сьогодні в суспільстві актуальна тема покаяння? Але покаяння – це перший крок назустріч до Бога, коли ми ставимо Бога, Його Слово і Його волю на перше місце у своєму житті. Саме тому, якщо в нашому житті немає покаяння, отже ми рухаємося в протилежний бік від Бога, і на цьому шляху вже немає Божого захисту, допомоги, милості і спасіння, там тільки гріх, диявол, війна, смерть і пекло. Саме тому абсолютно всі проблеми, з якими стикається людина впродовж свого життя, і абсолютно всі проблеми, які присутні в тому чи іншому суспільстві, свідчать лише про одне – свідчать про відсутність покаяння, істинного покаяння, нехтування Словом Божим, людьми Божими. А там, де Бог не потрібен, там війни, епідемії, смерті та пекло просто не уникнути. Друзі, Ісус Христос показав вихід. Він каже: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це відповідь абсолютно для кожної людини і суспільства загалом, щоб змінити своє життя, наповнити його сенсом, наповнити своє серце Духом Божим і змінити суспільство, вплинути на його майбутнє. Тому що наше суспільство, майбутнє нашого суспільства, наше майбутнє повністю залежить від кожної людини, тому що мала закваска заквашує все тісто.